Дорогі друзі, всім привіт! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси, ваша подруга і ваша порадниця. Дякую, що зайшли на мій канал, що дивитесь мої відео. Сьогодні я підготувала тему мої пусті баночки, всю ту продукцію покажу, яку я використала з березня. Це у нас квітень, травень, червень, липень і серпень завершується 5 місяців. Звичайно, не все сьогодні покажу, але буду намагатися швидко вам продемонструвати і розказати про свій досвід, свої рекомендації. Якщо у вас будуть запитання, пишіть, і я буду з задоволенням вам корисною. Хочу, щоб максимально ви почули, побачили продукцію Mary Kay і, можливо, для себе теж зробили певні висновки і теж почали користуватися тими засобами, можливо, які ще не пробували. Ну, ось цей пакетик, ця моя корзинка, куди я збирала баночки. І почну із продукту. Це харчова добавка колаген Bailey Benefits, який у нас з'явився із січня місяця. Ну, тут в мене три використані упаковки, взагалі це я п'яту баночку вже п'ю. Що хочу сказати, взагалі це новий продукт, і я його вже тестую ну, півроку. У мене були питання такі, якби я не розуміла, чи потрібний він мені, чи ні, і навіть були такі побоювання вживати, тому що взагалі на таку якби травну систему свою я не все вживаю, я, ну, так досить відношуся обережно до засобів, до продуктів. Ну, а що я хочу сказати за колаген? Взагалі це якби <laughs> моя травна система, це як індикатор. От, і я для себе зрозуміла, що він дуже класний, дуже мені ефективний. По-перше, я відчуваю після нього апетит, і це вже, ну, мені дає привід думати і розуміти те, що він засвоюється. По-друге, в ньому такий приємний якийсь смак, він взагалі без ароматичних добавок, без цукру, без штучних барвників. От, але такий натуральний, приємний смак, і, ну, він легко п'ється із задоволенням. П'ю його кожного дня, буває, правда, пропускаю якісь дні, або забуваю, або там, ну, десь кудись поїду з собою, не візьму. Тут є мірна ложечка, і цієї мірної ложечки, ось така вона невеличка, тут 3 грама. Я висипаю у чашку, в стакан, заливаю теплою водичкою, розколочую і випиваю невеликими ковтками. Використовую його не зранку, бо знаю, що більшість використовують навіть і при сніданку, додають в каву, чай. Я використовую в такий період В день десь годин в 12, десь або перед тренуванням іду за час до тренування, або за годинку десь до їди, до обіду свого, і дуже позитивно відчуваю його дію. Взагалі дуже багато таких відгуків отримувала за колаген і раніше, ну а завдяки тому, що в компанії Mary Kay він з'явився, тепер маю можливість таку пряму використовувати його постійно в своїй в такій програмі догляду за собою. Ну, взагалі, чому колаген зараз п'є весь світ і вже давно, і, до речі, його рекомендують і жінкам, і чоловікам на постійній основі, тому що це є як така постійна добавка, яка зміцнює шкіру. До речі, наш колаген відноситься, здається, до четвертого типу, це морський колаген з морських риб, і він зміцнює шкіру зсередини, тобто зовні ми доглядаємо, це добре, це якби такий прямий вплив на шкіру, а з внутрішнього стану якби це ще більше підсилює нашу красиву шкіру і зберігає молодість. Це те, що потрібно саме для нас, для жінок особливо. Що ще про колаген скажу? Ну, не рекомендують вагітним жінкам і ті, хто кормить груддю. А так, якщо у вас є можливість і є бажання, пробуйте, ви будете задоволені. І енергії більше, і такий стан дуже гарний такий, я думаю, що це теж залежить від вживання колагену, бо це такий якісний продукт, і він ще до того ж містить формула Mary Kay колагену з вітаміном С і біотином, а вітамін С він має захисні такі зміцнювальні функції, як антиоксидант, і допомагає імунній системі. А біотин покращує волосся, нігті, все те, що теж відноситься до краси, а це нам теж потрібно. Рекомендую всім, пийте колаген і будьте завжди здоровими і красивими. Так, ідемо далі. Тепер я покажу, у мене закінчилася сироватка на основі чистого ретинолу і відновлювальне молочко. Це мої улюблені теж продукти. Я взагалі <laughs> все люблю те, що компанія нам пропонує, але дійсно вибираю саме ті, які підходять для мого типу шкіри, для моєї вікової категорії, і користуюсь ними, і можу дати вам таку дуже слушну пораду. Якщо вам уже 35+, використовуйте ретинол на постійній основі і не залишайте його, тому що ретинол вважається золотим стандартом, найпотужнішим інгредієнтом, який бореться з процесом старіння. І я вже користуюся 2 роки, мабуть, може й більше вже, чи 3 Хочу сказати, що це нічна сироватка. Я її, бачите, розрізала, тому що мені шкода, щоб там щось залишалося. Тут 29 мл, її вистачає десь на 4-5 місяців для мене. Використовую її кожного вечора, крім двох разів на тиждень. Крім двох разів. В ті вечори, коли я не використовую ретинол, у мене маски, догляд такий більш трішечки різноманітніший, да, якби трошки урізноманітнюю його. Ну, а сироватку використовую в вечірній час на чисту шкіру після очищення. Мені достатньо два нажаття, одне на обличчя і друге на шию. А молочко можна вже не використовувати, бо воно є невід'ємною частинкою, коли ви проходите процес ретинізації, тобто вперше, да, використовуєте чистий ретинол, тоді молочко обов'язково потрібно, бо воно захищає і підтримує вашу шкіру, щоб не було подразнень. А коли вже процес ретинізації пройшов, а це 2 місяці і 8 тижнів, тоді можна вже від молочка відказатися, використовувати одну сироватку. Але я не відмовилася, бо вона мені подобається своєю ніжністю, легкістю, вона максимально зволожує обличчя. І тут 4 види рослинних масел, серед яких оливкова, кокосова, жожоба і, по-моєму, чи сквалан є, і насіння соняшника, здається так, ну, неважливо. Важливо те, що вона дійсно знімає почервоніння, подразнення. Якщо у вас є якісь такі проблеми, зв'язані, да, з чутливістю шкіри, то ця сироватка вам буде просто в поміч. Використовуйте її постійно, зранку і ввечері, як такий зволожуючий засіб, дуже легкий, дуже ніжний. Ось, ну, її 75 мг, молочка, верніше, і його вистачає на дуже довго, не знаю, можливо, навіть на рік, бо одного нажаття достатньо, щоб повністю зволожити обличчя. Так, про ці засоби показала, їх продовжую використовувати, вже в мене є інші на поличці стоять. Так, і далі у мене теж дерматокосметичний засіб, це сироватка концентрат Clinical Solutions від зморшок, для зменшення зморшок з вітаміном С і ресвератролом. Така теж концентрація вітаміну С добавляю в свій догляд. Це у мене в ранковий догляд добавляю, тому що ретинол у мене вечірній, а змішувати їх не можна. І, до речі, скажу за бустери, за ці сироватки-концентрати, що їх не можна змішувати з сироватками. Вони йдуть якби окремим засобом, проникають глибоко в шкіру, тому і є дерматокосметичними. І несуть всі поживні речовини в глибину шкіри, в дерму. І працюють більше на пружність, на якість, на на дійсно таку ефективний догляд за шкірою. Це мій уже третій бустер із вітаміном С і ресвератролом, тому що, якби, на мою думку, це якби найважливіший вітамін, вітамін С, який приймає участь в засвоєнні вітамінів А і Е, і взагалі він впливає на таку чистоту шкіри, зменшує пігментацію, захищає колаген, шкіру від старіння захищає і зміцнює всі наші клітиночки. Тут є піпеточка, ну, він пустий вже, да, пляшечка пуста. Використовую цю сироватку концентрат на чисту шкіру зранку після етапу вмивання. Нанесла сироватку, а потім уже свою сироватку, яка в мене є на сьогоднішній день. Наскільки вистачає, теж скажу, тут 15 мг, ну, десь на 2 місяці, якщо я використовую тільки зранку. Ось так. Ну, можливо, трошечки більше, на 2,5. Ну, я намагаюся не пропускати догляд постійно зранку і ввечері, як зуби чищу. Ну і далі, вже якщо сироватки йдуть, то продовжу своєю теж улюбленою сироваткою, активна ліфтинг-сироватка із системи Time Wise Repair. Це сироватка, яка настільки шовковиста, настільки ніжна, вона вбирається, вона, ну, дуже ефективна. Взагалі це такий комплекс, концентрат, можна сказати, потужних інгредієнтів, які зупиняють процеси старіння і діють на шкіру, от на цей трикутник молодості. Ось звідси і сюди. Тобто все те, що провисає, ця сироватка піднімає. І її треба використовувати особливо на цю зону, ось, і шию в тому ж числі. Її 29 грам, але, знову таки, я її використовую тільки зранку, тому що вечором у мене є ретинол, і я вже на ретинол її не накладаю. Ну, це особисто я так. Тому, використовуючи зранку тільки один раз на день, мені вистачає її теж десь на, ну, не знаю, десь на 3 місяці, десь так. Тут є дозатор, вона теж повністю заблокована, доступу повітря немає, є прозоре віконечко, де видно, коли вона закінчується. Така вона не дешева, але дуже рекомендую спробувати, вона дуже крута, дуже люблю її і, ну, майже постійно використовую. Єдине, що буває, собі на заміну додаю живильну сироватку, це плюс є, і зараз, до речі, якраз нею користуюсь. Так, ідемо далі.
Так, це моя міцелярна вода, яку я використала. І теж в мене стоїть уже нова, якою я користуюсь. Міцелярну воду додаю я постійно у вечірньому процесі очищення. Спочатку протираю шкіру міцелярною водою, тут є дозатор, такий на ватний диск налила, і вона збирає все як магніт, весь бруд, всі тональні пудри, все те, що на обличчі накопичується за цілий день, вона дуже гарно прибирає. До речі, якщо ви не любите вмиватися водою, то вам достатньо буде міцелярної води і плюс ще потім додатково тоніком протерти, і ваша шкіра очищена. Я її використовую перед етапом очищення, тобто після неї ще використовую засіб свій із комплексом TimeWise або TimeWise Repair, тому що користуюсь щіткою Skinvigorate Sonic, яка глибше очищує. Ну, тобто ці процеси очищення у мене виходить потрійний. Спочатку міцелярна вода, потім очищувальний засіб і потім ще тонік. Вистачає теж, напевно, місяців на 4 десь при вечірньому використанні. Також можна з собою взяти в дорогу, наприклад, в поїзд або десь, де немає водички. Ну, тобто її можна не змивати. От. Ще мені подобається те, що вона не сушить шкіру, така шкіра дуже зволожена після неї, комфортна. Ну і великий об'єм 147 мл. Так, що ще? Ну, аж два флакончика пустих тоніка TimeWise. Так, ну це моя теж мій фаворит. Я думаю, що не тільки мій, а й ваш, тому що тоніки це жива вода, от просто жива вода для шкіри. І після кожного етапу очищення протираємо тоніком. Взагалі, компанія Mary Kay, якщо ви користуєтесь очищенням 4 в 1, да, то там є тонізація, там є екстракти, які вже освіжають шкіру, тонізують і, як варіант, можливо, і не використовувати тонік. Але це є допоміжним засобом, який нейтралізує, вирівнює pH шкіри, і якщо у воді є якісь, ну, такі добавки, які шкідливі, да, це може і хлор бути, і для очищення дуже багато всього додають, то тонік це все прибирає, а так як тут є ще гіалуронова кислота, то він додатково зволожує шкіру, утримує вологу. І ще мені подобається, що він звужує пори. Ну, фізіологічно пори зменшити неможливо, але засіб, який впливає на їх звуження, то це тонік TimeWise. І тут є ще в складі ніацинамід, вітамін В3, який бореться із пігментацією і допомагає шкірі виглядати такою чистою і красивою.
Тобто його можна теж додати в свою б'юті-рутину. Вистачає мені десь на 4 місяці, ну, мабуть, так, що я у березні закінчила, потім знову розпочала і вже закінчила. Щось я швидко дуже тоніки використовую, мабуть, так мені дуже хочеться їх постійно наносити. От так. Ідемо далі, залишилось не так багато засобів, покажу вам вугільну маску. <clears throat> Це, бачите, теж розрізаю, тому що там ще залишається, шкода мені, що воно залишається, тому повністю використовую до кінця. Маска із системи Clear Proof. Взагалі, ця маска така крута тим, що вона є детоксом. Так як у мене пори видно і вони більш такі розширені, то ця маска допомагає мені глибоко чистити пори, взагалі чистити шкіру, очищувати, тому що тут є активоване вугілля в складі і природня блакитна глина, які є такими потужними абсорбентами, прибирають шлаки, прибирають токсини шкіри. І дійсно шкіра після цієї масочки така свіжа, красива, така прямо і на дотик, і зовні, вона висвітлюється, вона дуже-дуже така, ну, стає оздоровлена. Використовую її 2 рази на тиждень або один раз на тиждень, ну, в якийсь із днів, коли я не використовую ретинол. Тобто, коли використовую маску яку-небудь очищувальну, то ретинол в цей вечір я не використовую. Ну, такої маски теж вистачає надовго. Якщо я її використовую раз у тиждень, то це десь мені точно на півроку, а то навіть і більше. Тут 114 грам. Ще подобається мені, що тут є натуральні екстракти розмарину, м'яти і евкаліпту. І такий запах, такий просто, ну, блаженство, таке відчуття, що ти в якомусь салоні робиш масаж і робиш такі оздоровлювальні процедури для своєї шкіри. Дуже раджу вам, якщо у вас нормальна шкіра і ближче до жирної. Якщо суха, то краще взяти інші масочки, які я можу вам теж порекомендувати. Так, і ще мої улюблені матуючі серветки закінчились, теж довго ними користуюсь, їх 75 штук в упаковці. Це серветочки на основі льону, впитують добре, вбирають жир, вологу, надлишки всього того, що накопичується на обличчі протягом дня, особливо такий в обідній період. От, і подобається те, що вони швидко вбирають, але не порушуючи при цьому макіяж. От, таку штучку теж ношу з собою, як тільки треба мені гарно виглядати, я використовую матуючі серветочки.
Так, і ще у мене закінчився CC крем, мій улюблений теж фаворит. Це CC тональний засіб. Світлий, в мене світлий відтінок, їх взагалі всього три в нас. Дуже приємно те, що вони легко підлаштовуються під відтінок шкіри і дуже легко їх підбирати. Цей крем містить масу переваг проти інших засобів тональних, і я скажу, які. По-перше, він в дозаторі, дивіться, це дуже зручно, що він не тече. По-друге, він для всіх типів шкіри, а значить, він підійде всім. Потім він містить зволожуючий ефект і як іде як доглядовий, не тільки кольорові пігменти, да, які вирівнюють, а ще і зволожує шкіру. Ну і є тут сонцезахисний фільтр SPF 15, який для міських умов теж достатньо, щоб захистити від такого негативного впливу сонячних променів. Граминочку потрібно нанести просто як крем на обличчя по масажних рухах, ну, просто легко вбирається, лягає, шкіра при цьому настільки красива, сяюча. Не знаю, у мене багато дівчаток, які, купуючи цей крем, просто мені такі відгуки пишуть, що вони ну настільки в захваті від нашого CC крему. Спробуйте, якщо ви ще не пробували. І його дуже легко підбирати, дуже легко використовувати. Ну, ще скажу, що там є екстракт розторопші і має навіть протизапальні заспокійливі властивості. От, що не скажеш про інші тональні засоби. Ну і, звичайно, не закупорює пори, шкіра дихає, підходить для чутливої шкіри. До речі, всі засоби Mary Kay, вони дуже такі важливі і безпечні для здоров'я. І це теж мене надихає, що я повністю довіряю компанії. Ну, особисто я продукт Mary Kay вже 21 рік. І все, що я маю на своєму обличчі, це завдяки продукції Mary Kay. Тому не сумнівайтесь, я це дійсно щиро вам раджу. Зверніть увагу на косметику Mary Kay, доповнюйте свій догляд тими засобами, які ви ще не користувались, які ви не брали для себе, тому що важливо щось змінювати, щось додати, да, щоб ваша шкіра отримувала максимум всього найкращого, що тільки можна. Ну і ще у мене залишився один декоративний засіб, це олівець для очей, механічний, уже пустий, у відтінку темно-коричневий. Теж люблю декоративну косметику, про неї ще вам розкажу у інших відео. А цей олівчик – це теж мій фаворит, бо я постійно використовую олівчики при макіяжах, а коричневий дозволяє мати такий м'який вигляд, особливо для жінок уже після 40 років потрібно більш такі м'які відтінки додати, щоб ну, мати такий більш красивий, молодий вигляд, тому не активні чорні кольори, а навпаки м'які, коричневі. І це такі невеличкі секретики, лайфхаки, які ви можете теж взяти для себе в своє щоденне використання і в свій догляд. Ну, ось таке моє відео сьогодні. Трішечки таке довге вийшло, але надію, що воно для вас було корисним. Я дуже рада, якщо вам сподобалися ці засоби, сподобались мої поради, відгуки мої про цю продукцію. Пишіть, що вам цікаво, з чим ви користуєтеся, що ви любите із продукції Mary Kay. Мені буде дуже-дуже цікаво. Ну, а якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, тому що для мене це теж як подарунок, що вам це сподобалося, і це для мене є підтвердження, що продовжуй далі писати відео. Люблю вас, обіймаю, всього найкращого, миру і до нових зустрічей!